Ціна 27 500, 24 рік, маленький пробіг, Highland, повний фейсліфт, вже рестайлінг, LFP батарея, задній привід. Налітайте.
Як ви бачите, в Highland може бути зручно не тільки водію, а й заднім пасажирам. Тому на лайті тут вже всі. Мультимедіа задніх пасажирів, що є дуже круто, можуть юзати і ваші діти. А також ось цей прекрасний підлокітник, який дарує вам відчуття бізнес-класу. Тому вже всі в комфорті, як передні, так і задні пасажири. Ось тут ми зараз зробимо першу поїздочку. <laughs> До речі, передачі можемо перемикати ось тут зверху, що є досить, досить незвично, але на диво гармонійно. Тож давайте рушати помалесеньку, потихесеньку, полегесеньку. До речі, вивірі тут мега класний. Ви можете стати власником цього Хайланду вже зараз та насолоджуватись прекрасним фейсліфтингом, функціоналом та її ходовими якостями. Ця краля чекає вже в автосалоні ELMOB, місто Київ, Корабельна 6.
Спішіть придбати цю трієчку Highland 24-го року, задній привід 60 кВт, сама нова, яка може бути 24-го року. З такою класною амбієнтною підсвіткою, тобто вам вже не потрібно буде кастомізувати її. З повними оновленнями по дизайну, фейсліфтингом, а також перфорацією, шумкою покращеною і ходовими якостями також. Тому чекаємо вас на тест-драйві. В нас можлива така трійка, вона коштує 27 500 Highland. Вона готова для тест-драйву, для огляду та, звичайно, що для придбання. Тому чекаємо вас за адресою Корабельна 6.